Геополітичного протистояння між США і Китаєм — це конфлікт між Таїландом і Камбоджею. Запеклі бої між цими країнами точилися майже тиждень, та від сьогодні там діє перемир'я. Про нього сторони домовилися напередодні у Малайзії за посередництва Америки. Чи є в цьому заслуга Дональда Трампа і чому взагалі розпочалися бої між Про нього сторони домовилися напередодні у Малайзії за посередництва Америки. Чи є в цьому заслуга Дональда Трампа і чому взагалі розпочалися бої між Таїландом і Камбоджею, Олена Гончаренко знає.
Збройні сили Камбоджі обстрілюють територію Таїланду з градів. У відповідь Таїланд завдає ударів із винищувачів F-16. Сутички між країнами спалахнули на спірній ділянці кордону 24 липня, а вже за кілька годин переросли в повноцінний бій з артилерійським вогнем, ударами з безпілотників і авіацією. На штурм камбоджійських військових позицій Таїланд стягнув важку техніку, а військові оглядачі помітили навіть танки українського виробництва Т-84 «Оплот», який Бангкок закуповував у нас до 2018-го. І поки військові автівки рухалися у бік кордону, цивільні цілими родинами тікали вглиб. Із зони бойових дій евакуювалися понад 100 тисяч людей у Таїланді, тисячі в Камбоджі. Табори біженців по обидві боки кордону переповнені.
Я хочу, щоб це швидше закінчилося, щоб я могла повернутися додому та до нашого життя, до фермерства, до звичайного життя жителів прикордоння.
Таїланд запровадив воєнний стан у восьми провінціях. За даними Міноборони країни, загинули близько сотні військових і цивільних. Наймасштабніші за останнє десятиліття бойові дії почалися на тлі підривів тайських солдатів на мінах. Таїланд звинуватив Камбоджу у новому мінуванні територій.
Камбоджа вирішила застосувати військову силу та відкрила вогонь першою. Це серйозне порушення міжнародного права та гуманітарних принципів, оскільки їхній напад був спрямований проти лікарень та житлових районів.
Камбоджа звинувачення відкинула і звинуватила Таїланд у початку обстрілу.
Все, що сталося, спричинено Таїландом. Камбоджа використовує збройну силу, бо в неї немає іншого вибору, окрім як захищати свою територію від тайських загроз.
Світові лідери закликали сторони припинити вогонь, а Дональд Трамп пригрозив розірвати торгівельні угоди із двома країнами, допоки триває конфлікт. І майже після тижня боїв від сьогодні між країнами розпочалося перемир'я. Хоча зранку Бангкок звинуватив Пномпень у порушенні угоди. Таїланд та Камбоджа мають тривалу історію складних відносин, зокрема через спірну ділянку біля стародавнього храму. У середині минулого століття Міжнародний суд ООН схвалив, що храм Преах Віхеа належить Камбоджі. Бангкок з цим не погодився. Втім, аналітики вважають нинішній конфлікт не лише про давній храм. Це про контроль над ресурсами.
Та енергетичні амбіції. Хоч Китай у цьому конфлікті публічно займає нейтральну позицію, але є головним економічним і політичним покровителем Камбоджі. Водночас Таїланд має складніші зовнішньополітичні орієнтири. З одного боку, це економічна співпраця з Китаєм, а з іншого – стратегічне партнерство із США. А відтак навіть обмежене прикордонне загострення може мати